Інвестиції в знання платять найкращі дивіденди. Це сказав дядько зі 100 доларів. Якщо раптом хтось не знає, як його звати, то його ім'я Бенджамін Франклін. І я з ним повністю погоджуюсь, тому що люди шукають інструменти, не знають, як вони працюють, які в них терміни інвестування, шукають якісь швидкі заробітки. Навіть якщо люди хочуть і вдовгу працювати, там, купувати нерухомість або ще там якісь історії, вони все одно не розуміють і не знають, як це працює. Тому, коли ви хочете займатися інвестуванням і накопичувати капітал, створювати портфель, активи, вивчайте інструменти, розбирайтесь в тому, як вони працюють, читайте книги, читайте спеціальні сайти, вивчайте матеріали, розбирайте якісь кейси. І як тільки ви почнете цим все більше і більше займатися, в вашому оточенні почнуть з'являтися люди, які можуть щось підказати, щось пояснити на своєму прикладі або на прикладі знайомих. Кому цікава така тема, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання тут. І також лайкайте, коментуйте це відео і пересилайте його друзям. Плюс можна записатись до мене на основний розбір, де ми розберемо разом з вами вашу фінансову ситуацію.